Так, всім привіт! Радий вітати вас у своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі. Ми тут купуємо, ремонтуємо, продаємо або здаємо в оренду. Ну, весь сенс цього каналу. Так, давайте покажу, що сьогодні планую зробити. Дивіться, це гараж номер 3, хто не знає. Тут заштукатурено, тут не заштукатурено, прикидано. Дякую, хто писав в коментарях, що треба більше накладувати, щоб потім просто протягнути правилом. Я так і буду робити. Це поки що тренувальна стінка, скажімо так. Так, потім бетономішалка. Зараз, понятно, що відчухається. Вона була помита, але бачите, залишився пісок, бо я вже спішив. Тут вже встановлені маяки. Вони тут вже засохли. І зараз ми тут будемо все проливати. Спочатку буду виливати ось сюди, потім лопатою перекидувати туди. Тому що якщо лити відразу собі під ноги, потім я не зможу його стягнути, протягнути. Я так вже раз робив. В гаражі ось така велика куча. Сьогодні, в принципі, планував і вивезти цю землю. Залити я зараз залию за 2-3 години сам. Тут нема що робити. І планував вивезти в цілому землю оцю з папою. Але він зайнятий, коротше, тому це переноситься на завтра. Надіюсь, хоч на завтра. Так що ось такі справи. Що ще? Ну, ще купив ось 6 мішків цементу. Цемент, до речі, вже по 132 гривні. Цемент здорожчав. Таку каретку купив, щоб фарбувати. Пінопластову терку купив. Ну, в принципі, кожен раз щось купуєш і кожен раз щось тратиш. Постійно щось потрібно. Це дуже дороговартісне задоволення. Уже дивився, до речі, уголки. Хто, до речі, знає, які уголки на стілаж краще взяти. 40 на 40, товщина 3,5 мм. Вроде би, да, 3,5. Коштують 76 гривень. Або є 35-й, там 3 мм товщина, і коштує він 63 гривні. Тобто на 12 гривень там, по-моєму, десь різниця в цьому. Мені треба довжина буде стілажа, тут буде 2 метри. Ось так. Чи видержить цей уголок, чи треба буде на метр розпорку робити. Ну, тобто 2 метри і по центру робити ще розпорки. І тут буде у мене стілаж 1,80 м. Тут стінка йде, трохи вона сюди до мене так зміщається ця. Тобто тут 1,80 м, а тут 2. Хто знає, хто там розуміється в цьому міцності металу, який метал би ви поставили? 40-й уголок або 35-й. Тобто 12 гривень різниця, не так і багато, але я все ж таки вирішив зробити тут стілажі. Я порахував, що по металу то вийде, ну, десь, напевно, 100 доларів, ще плюс зварити. Коротше, 150 доларів тут будуть прикольні стілажі.
Чому вирішив зробити так? Тому що, ну і ще плюс доски треба, або фанера, ну напевно більше всього, що з доски. Чому зроблю саме так? Тому що якщо гараж залишиться мені, хай будуть стілажі. Або якщо навіть здавати в оренду, зі стілажами все ж таки прикольно. А може, не знаю, а може продам його зі стілажами трохи дорожче. Не знаю, буде це плюсом при продажі гаража чи ні, не скажу вам точно. Але ціна, звісно, ну, мені удорожчується це все. Ладно, все, хорош болтології, давайте працювати. Так, пройшло, зараз я вам скажу скільки годин. 11:06 зараз. А було десь, я прийшов десь 9:30 було. Більше всього ще. Бачите, залив цей квадрат уже. Зараз його, ну, дорівняв, в принципі, вже починаю по-людськи робити. Починаю відти, бачите, і тяну сюди, щоб мені було зручно. То я спочатку тут, ну, там, коли перед гаражом, то спочатку біля бетономішалки виливали, а потім прийшлося чалапати в бетоні ногами, щоб дотерти його і зробити. Ось там уже дотер, там уже гладко, нормально. Тут ще не протягував правилом. Зараз це пішло, кстати, до речі, 4 бетономішалки. 2 мішка цемента і 4 бетономішалки. Оце зараз ось так виглядає. Я думаю, тут ще треба заміси 4 зробити, а може і 5. Ну і буде достатньо. Така картина. Ось так я виглядаю, ще не сильно замучений, так що <laughs> можна працювати. А, ще ж хотів сказати, що я хочу це все доробити за 5 днів. Тобто в мене такий квест-челендж, бо в мене потім починається відпустка. І я хочу доробити це все до відпустки, щоб відпустки своєї відпочивати. Тому в мене є 5 робочих днів, щоб це все доробити. Доштукатурити, оце, доштукатурити там, заливати, вивести цю землю. Тут бачите, скільки її. 2-3 прицепи треба вивезти. Ну і, в принципі, зараз уже потихеньку пісок уходить. Щебінь тут не мішав для заїзду, а пісок потихеньку уходить. Тому ось так. Так, треба працювати, тому що на вулиці взагалі дощ, і мені якось везе дуже сильно зараз, і дощ не йде. Ну, тоді, коли мені треба набрати отсів, ну, щебінь, пісок, щоб засипати бетономішалку, на вулиці доща немає. А коли мені треба, ну, коли я тут роблю, дощ є. Ось так якось. Коротше, погода мені допомагає. Так, на годиннику 12:31 заляпав ще один раствор, заміс. Це, до речі, був, зараз скажу вам, шостий, ні, восьмий заміс. 8 замісів сюди пішло і ще 5 до того. 13 замісів, тобто це виходить 6,5 мішків цемента пішло на оцей клаптик. Зараз цього, надіюсь, вистачить. Тут я вже все прирівняв. Залишилося тільки ось цей кусочок. Там уже все готово. Там теж, там теж, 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 теж. Ось так. І тут ще залишилося маленький клаптик. Якось отак.
Я працюю, ось так воно виглядає. Все в рівень. Зараз, надіюсь, цього просто заколота хватить мені і мені не прийдеться колотити вручну. І щоб я вже не включав бетономішалку. Ось якось так. Продовжуємо працювати, покажу вже готовий варіант. Так, на годиннику 12:53. Ось так це зараз виглядає. Все десь є ще якісь там, ну, камінці. Надіюсь, воно завтра. Я завтра прийду сюди і його дотягну, якщо він там підстигне, десь там камінець заберу, десь там терну щось. Тим паче, тут ще буде штукатуритися зверху. Так що воно, в принципі, там буде цей падати ще розчин, там раствор, воно ще затягнеться ногами. Коротше, ті всі якісь маленькі недочоти, вони всі затруться. Зітруться, в принципі, цим ногами. Головне, що тут вийшов непоганий перехід, і воно тут все рівненько, все в один рівень, навіть якщо там є пів сантиметра десь перепаду, тут тим паче ще підчухається, якщо ви бачите, тут ось трохи цементу, ну воно там підчухається, зітреться, ногами зачовгується і забудеться. Коротше, такі справи. Так що, опа, так що тут є ще трохи розчину, зробимо ось так. Ось так от. Щоб тут було взагалі все ідеально. Коротше, ось такі справи. Зараз я буду, знаєте, що робити? Зараз я буду перетягувати пісок. Ось цей, ось стільки залишилося, до речі, у нас цього щебня. Бачите, ще багатенько трохи залишилось, щось я не розрахував, що його буде так багато. Але, в принципі, нічого страшного. І ось стільки залишилося піска. Пісок треба кудись переставити. А саме. А ще дивіться, який у нас дощ іде. Це, до речі, машина стояла ось пару, ну, скільки я працював, у нас ось такий дощ. Це не те, що вона грязна була, бачите, не те, що там в калюжі, а ось такі у нас дощі йдуть, якісь радіаційні. Бачите, вона взагалі, ну, треба заїхати на мийку, напевно. Все, що я зроблю, напевно, після обіду, це заїду на мийку. Бачите, що з нею відбувається? Ось така вона стає некрасива. Так, на годиннику 13:43. Що я? Я правильно, вже готовий. Бетономішалка чиста, відносно, ну, в принципі. Так, що у нас тут? У нас тут пусті баклажки сталося раз, пів, пів. Треба води привезти, бо немає, вода дуже швидко уходить. Ще трошки тут є води, ну то таке. Коротше, завтра плани, якщо я віднайду прицеп, то завтра вивезти цю землю і взагалі вже буде чітко. Впереді гаража. Зараз покажу.
Впереді гаража вже виглядає так. Я відділив трохи піска сюди, щоб там проїхати, і там вже можна проїхати. Залишилась така куча щебня, в принципі. Ну і тут ще цей пісок залишився на затірку. Коротше, пісок, до речі, ще є, але мені кажеться, доведеться замовляти, тому що заштукатурити не вистачить. Ще якось півтони, тони не вистачить. Але якщо я його замовлю, потім я візьму прицеп і загрузю його в прицеп весь, коли все прям тут дороблю і зрозумію, що він вже дійсно не потрібен, і заберу його на гараж номер 4, бо там треба перед гаражом бетонірувати, штукатурити. Все рівно він мені буде потрібний. Так що все рівно доведеться замовляти. Ну і тут ось так зараз виглядає. Вже трошки посолідній, да? Мені теж подобається. Тут залито, тут трошки як яма, ну нічого страшного, бо вода стоїть. Ну нормально. Головне, щоб під стелажами було рівно, щоб вони не пригали там. То думаю, там буде рівно. Так що ось так зараз некрасиво, але поштукатуриться, поставляться стелажі і буде все круто. Так що до завтра. Вам, в принципі, це один випуск, а мені поїду на рибалку. Що ще зробити? Як, до речі, знімати щось з рибалки, кому цікаво взагалі тема рибалки. Багато рибаків у мене в підписках. Напишіть в коментарях. Дякую. Так, ну що, це день 2. Давайте я вам покажу, що вже за сьогодні зробив, бо я вже сьогодні задовбався і зараз вже майже скільки? 12 година. Зараз майже 12 година. А саме, дивіться, машина вже сюди заїхала, вже, значить, все чітко. Там залишилась невелика кучка піска. Тут також це треба підкидати вже. І тут у нас вже все готово. Поскладав зараз під цю стінку. Все тут зараз ось так. Земля вивезлась, вийшло 3 прицепа. Вже землі немає в гаражі. Бачите, вже можна ставити машину, в принципі, заїжджати. Нічого не заважає. Так, що у нас тут по цьому, по заливці? Все чудово, все залилося, все рівненько. Тут вийшло, можливо, десь на сантиметр вище, але тут ще треба підчухати, бо тут багато розчину падало і всього іншого. Тобто нічого такого страшного. Можливо, тут на сантиметр, але воно не відчувається. Там головне, що тут рівно, де я стою, тут все рівненько. Так що вже ходити можна по ньому. Я вже наступав, подивився, мені все подобається. Але ходити, в принципі, наступати можна, але щось на ньому робити не бажано. Хай собі краще застиває, бо слой тут великий. Будемо зараз тут щось робити або взагалі нічого не робити. Треба ось цю стінку сьогодні доштукатурити, докидати її, доштукатурити. Є багато всяких таких невеличких робіт. Саме ось це треба доштукатурити все повністю. Але якщо зараз я це почну, то я ж буду тут працювати аж до вечора. Зараз 12 година, в принципі, до обіду 2 години можна попрацювати ще позакидувати. І, в принципі, Тут воно і вийде. Так, як думаєте? А ну, напишіть в коментарі, поставте на паузу і скажіть, я буду сьогодні щось тут робити чи ні? <laughs> Бо я ще не рішив, коротше, я вивіз цих три прицепа і вже трохи задовбався. І не знаю, що робити. Чи пофарбувати ворота, але фарбувати ворота зарано, тому що вони ще будуть брудні всі. Заштукатурити треба ці щось стики. Тут треба заштукатурити, тут якось облагородити. Ну, багато. Ще треба саме більше, і саме, що мені не подобається, зробити ось тут. Треба ось це доробити. Бачите, тут великий такий простір. Я хочу тут закласти газоблоком, щоб воно не було видно. Ну і в принципі це заштукатурити, бо воно не дуже красиво це все виглядає. Так що є варіант зараз взяти газоблок, закласти його там якось, заштукатурити. Або тут почати штукатурити. Так, як думаєте, що я буду зараз робити? Чи нічого? Чи це кінець відео? Це кінець відео чи не кінець? Я зараз 15 хвилин подумаю, і ви дізнаєтеся результат. Кінець це чи не кінець. Так, все ж таки я вирішив працювати, бо у мене ж квест, я за нього не забувся, але не хочу вспоминати. Залишилося 4 дні, тобто це четвертий день. Якщо я сьогодні нічого не роблю, то залишиться в цілому 3 дні для того, щоб це все доробити. В принципі, це все нереально зробити за 3 залишених дні, тому я буду працювати сьогодні також. Зараз поїду просто на обід раніше. Тут уже все прибрав з цієї сторони, бачите, і буду сьогодні займатися саме ось цим, тут дороблю, щоб було красиво. Ну, в принципі, вже буду робити, щоб було гарно. Тут все поприбирав і надіюся цю стінку сьогодні доштукатурити. Можливо, навіть десь ось тут також треба підтерти. Ну, коротше, треба закінчувати повністю це. Тут, бачите, теж в кінці трошки, але небагато. І той, і той кусок. В принципі, треба це завершувати, щоб у мене залишилося тільки оце. Тут, в принципі, роботи. Ну, за 3 дні, я думаю, тут можна зробити. Оце все за 3 дні заштукатурити можна з головою, вистачить часу. Тут не так та й багато. Тут, в принципі, як оця одна стінка. За день я накидаю. Я накидав цю стінку за день і все. Просто тут буду виставляти не дуже по маякам. Просто кину маяки, щоб було зручно, але виставляти, щоб рівно було, не дуже то і буду. Як-небудь уже повиставляю. Там стільки пауків цих білих, це, звісно, жесть. Їх треба буде потім. І буде складно ще штукатурити тут зверху. Ладно, все, давайте. Я на обід. Зараз тільки 12:30, тому Тому прийду після обіду і буду працювати. А ось це мені вже більше всього саме подобається, що я можу вже заїхати сюди машиною. Тобто, якщо мені прям дуже сильно буде потрібно, чи, до прикладу, щось там не так, то в оренду можна здавати його. Ну і, в принципі, продавати також можна, тому що він вже можна заїхати. Тут все забетоновано, перед гаражом забетоновано, і вже труба провірена, з прицепом машина проїжджає, нічого їй нема. Та, в принципі, і так було зрозуміло, що там навіть вантажівка, якщо проїде, то нічого не буде. Так що ось так. Так, все. Так, ну що, на годиннику зараз скажу вам. Так, на годиннику 15:25. І зараз я вам покажу, що я роблю. Все ж таки я зібрався з силою духа, <laughs> з мотивацією і вирішив продовжити цей складний етап. І зараз вам покажу, що я наробив. Дивіться, що в мене вийшло. Це заштукатурити оце. Ну, воно так собі, але мені, типу, нормально. Воно там, ну, можливо. Потім я заштукатурив ось тут. Тут вийшло покраще чуть-чуть. Бачите, від начала до кінця. Воно верх треба шпаклювати, бо воно не держиться. Я пробував, якщо що. Потім тут ось так от було. Ось так. Бачите, кирпичі тут. А я потім зробив ось так. Якось заваськав, треба затерти теж буде. Подивитися. Тут цей угол трохи граюся. Бачите, тут заштукатурив, тут заштукатурив, внизу там заштукатурив трохи. Ну так, потихенечку, помаленечку двигаємося. Не знаю, як воно там буде видно з побілки. Надо буде взяти побілку, хоча вже що брати її. Потім тут ось так. Верх там дороблю сьогодні, там дороблю, це дороблю. В принципі, ось так от потихеньку, помаленьку і знизу також дороблю. Коротше, якось так. Хочу зробити цю сторону вже нормально. Верх теж треба прикидувати, аж прям вверх-вверх, там де провід. Теж треба щось буде робити. Коротше, отак от потихеньку, помаленьку. Ось, не було видно тут провід, бачите? Ось так тут зараз виглядає. Ну, я думаю, я це якось дороблю. Потихенечку, помаленечку, коротше. Повинно щось вийти. Тут. Так, кінець робочого дня. Зараз покажу, що я зробив. Зараз на годиннику у нас скільки? 19:08. Ось стільки часу я затратив сьогодні. Насправді задовбався, багато чого зробив. Давайте покажу спереді. Дивіться, потрохи було, залишалося розчину. Я потихеньку його сюди закидував і плюс ще додав щебня. Воно вийшло такою горкою. В принципі, повинно бути нормально. Чому тут зробив? Бо далі земля і її постійно змивала. Так що довелося зробити ось так.
Так, тут залишилося у нас трохи піска. І ще тут трохи піска, не знаю, вистачить, не вистачить мені його, щоб доштукатурити. Треба щось буде, напевно, дозамовляти. Так, по стінці. Дивіться, тут вже навіть засохло. Дивіться, як прикольно вийшло. Підсохне, підітреться, потім пофарбується, можливо, зверху. З цієї сторони така ж сама ситуація. Зверху нічого не робив. Треба буде купувати цей шпакльовку. Тут також треба буде штукатурити, ну і за воротами там також буду штукатурити. Так, по цій стінці я її доробив. Дивіться, як тут прикольно вийшло. Я тут заморочився і штукатурив, коротше, в один день. Все ж таки в один день штукатурити більш правильно. Тут також заштукатурив, там кусок. Ну, цей угол повністю я доробив, крім цієї стінки. Ну, звісно, був би не я, якщо я щось би не оставив. Так, тут доробив. Цей участок я доробив. Дивіться, як воно виглядає. Можливо, зблизька воно виглядає якось так, але я думаю, коли побілиться, то, в принципі, воно в очі кидатися не буде. Там якась ямка, горбик. Ну, я тупо думаю, що це не квартира, що ви приходите, будете там і роздивлятися, як воно там виглядає. І ще й навіть цю стінку я заробив. Ось бачите, воно, в принципі, нормально. Якщо ізвістю зробити, то взагалі буде чітко, але я буду вже емульсіонку купив. Тут також я зробив. Включу, можливо, буде видніше. Тут також я доробив, аж до сюди. Верх не робив. І цю сторону я просто шпателем затягнув, бо вже залишався розчин. Я не знав, що з ним робити. Коротше, якось так по-дебільному зробив. І я не знаю, як його там переробити. В принципі, на наступний раз щось придумаю, бо не дуже зручно було. А, ось бачите, дивіться, який кусок торчить. Це на наступний раз буде, мені прийдеться перфоратором збивати. Так що ось так, кінець робочого дня, я вже все вимив. Да. До речі, саме складне в цій справі це ось після цього всього повимивати все, повідтирати. Коротше, такі справи. Так що все, давайте всім дякую за перегляд. Ставте лайки. У нас залишилося з вами 3 дні, щоб доробити цей гараж повністю. Не знаю, встигну я, не встигну. Дуже цікаво. Так що давайте, пока.